Доброї ночі, друзі. Екстрена ситуація саме на території в Польщі. Було зроблено знову терористичний акт країною ворогом всього світу, Росією. Як ми бачимо по ситуації, але поки що немає таких сильних офіційних закликів або доводів, але ми бачимо відео, фото з місця, і видно, що це дві ракети, які впали в двадцяти кілометрах від України, і загинуло двоє чоловік, і вже відбулись певні консультації саме президента Польщі Анджея Дуди з президентом Америки Джо Байденом. Також він провів телефонну розмову з генсеком НАТО про застосування четвертої статті НАТО. Саме ця стаття НАТО, вона сьогодні дає можливість проводити консультації, якщо на одну із країн було зроблено напад або замах. Це все потрібно ще довести. Саме Пентагон сьогодні і зараз чекає повної інформації, щоб всю цю картину зібрати воєдине. І саме президент Польщі сказав, що засідання Національної ради по безпеці заплановано на наступний день о дванадцятій годині. Саме в цей момент вони будуть приймати, що далі вони будуть робити, як діяти, які докази вже у них будуть, що вони зможуть представити саме Альянсу НАТО та Сполученим Штатам Америки. Що хочу додати, якщо все, що вони запланували і все підтвердиться, вони будуть застосовувати саме п'яту статтю НАТО, яка запланована і працює разом з своїми представниками і колегами з НАТО, країнами, які входять, і вони будуть підтримувати і надавати допомогу саме Польщі. На сьогодні вже, на теперішній час, представник Чехії, Чеської Республіки сказав, що він підтримує і вважає, що це був напад саме Росії. Ще декілька країн Альянсу теж підтримали Польщу і кажуть, що вони будуть її підтримувати. Друзі, будемо чекати, що все буде добре, що буде менше нападів. Всім бажаю гарної ночі, все буде добре.